Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух під аркою Кримського мосту, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Арку поплавило, підйомний механізм потрібно знову змінювати. Аналітик та авіаційний експерт Костянтин Криволапа зауважив, що з точки зору міцності цей міст проста інженерна конструкція, яка складається з досить звичайних елементів. Оці прольоти стоять на опорах, одна опора у них закріплена, друга опора вільна, вони тільки опираються, вона нічим не придавлена до мосту. Мабуть, під'їхали якісь хлопці, знизу щось там підклали і воно бабахнуло, зауважив він. Також аналітик пояснив, що має статися на Кримському мосту, аби він припинив функціонувати назавжди. Там дві арки: одна арка для автомобільного переходу, а друга для залізничного. Її міцність обумовлена тим, що це як лінійка, яку трохи зігнули, і вона спирається на два кінці. У будь-якому місці, де ти її проламаєш, там вона обрушиться, тому що вся ця конструкція працює на стискання. Тільки ти виведеш щось із ладу, воно все обвалиться і обвалиться вже не на тиждень, не на два тижні, не на півроку, а назавжди, розповів Криволапа. В той же час спеціальні загородження, які росіяни встановлюють біля Керченського мосту для захисту його від надводних та підводних дронів, стратегічно ні на що не впливають. Про це у телемарафоні «Єдині новини» заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов, відповідаючи на питання, чи є розуміння того, що це за загородження, передає кореспондент Укрінформу. Йде мова про конструкцію, яка має перешкоджати надводним дронам влучати по Кримському мосту. Конструкція, у принципі, робиться з підручних матеріалів, вона не є високотехнологічною і, зрештою, стратегічно ні на що не вплине. Але люди бігають, суетяться, за цим цікаво спостерігати, сказав він. Представник Головного управління розвідки зауважив, що українці неодноразово чули, зокрема і по відношенню до цієї незаконної споруди, що вона максимально захищена, що цей міст охороняється всіма силами і засобами і що йому нічого не загрожує, але вже двічі відбулися інциденти, які спричиняли істотні руйнування для цього мосту і призводили до зупинки його експлуатації. Це означає, що подібні ексцеси цілком логічно будуть продовжуватися і в майбутньому, до того періоду, поки українська територія не буде деокупована, а незаконні споруди, включно з цією, яку вони називають Кримським мостом, відповідно не буде демонтовано, заявив Юсов. Він поінформував, що в окупованому Криму наразі спостерігається активізація опору місцевого населення росіянам, у тому числі з використанням бандерівських смузі. Це відзначають окупанти у своїх документах. Вони намагаються посилювати репресії, і Крим сьогодні значною мірою це найбільш закрита територія у багатьох сенсах, найбільш жорстка у плані репресивного апарату навіть серед тимчасово окупованих територій. Але тим не менше протестні настрої там відзначаються, сказав представник ГУР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.